До речі, футбол дійсно, от в моєму житті теж відіграв велику роль. Це, власне, от почалось з цих медалів, і ми ще їздили на турніри кудись, знаєш, в маленькі міста, там, Донецької, Харківської і Луганської, здається, областей, якщо я не помиляюсь, ми їздили, там був суржик.
Збірна. Мгм.
Тобто він існував, і я такий, блін, класно. Тобто це не тільки там десь е- в забитому селі, а в якихось, ну, для, я кажу, я розумію, що у тебе сприйняття трохи інакше.
Та він завжди був. Мгм.
Для мене це було, знаєш, такий... Тобто я на це завжди звертав увагу, тому що мені було цікаво.
Мгм.
Просто як в дитині ти такий сидиш, е, всі батькові друзі російськомовні, батьки російськомовні, в мене нема, не, не було вже, вони там довго не прожили бабусі, дідусі, нікого я з них не знав.
Мгм.
Це єдина бабуся, оця от маминої подружки, все.
Мгм.
Більше суржика в моєму житті оце не існувало, тільки оці от збори, поїздки.
Зато скільки зараз суржика в твоєму житті.
А зато зараз все моє життя суржик.
Не, я люблю сурж. Сурж, е, це ж е, класно.